Юні учасники конкурсу дитячого малюнку на тему охорони праці – це в своїй більшості діти, батьки яких працюють на промислових підприємствах, тож знають не з чуток, якою буває небезпечною ця праця. І для того, щоб дорослі приділяли якомога більше уваги цьому питанню, вирішили своїми творами достукатися до їх сумління.
Мы с мамой неоднократно обсуждали э, работу охраны труда, поэтому знаю, как это небезопасно, и решила поэтому нарисовать рисунок. Изобразила мамино рабочее место. Хочу, чтобы мама постоянно работала в безопасности.
Тож підбито підсумки міського етапу конкурсу. Впродовж січня-березня на адресу Криворізького теруправління надходили малюнки. Загалом компетентне журі розглянуло близько двох з половиною сотень робіт, але найкращих обрала тільки дев'ять.
Очень скрупулезно рассматривали, рисунков было очень много. Э, Предпочтение отдавалось рисункам те, которые действительно делались. Видно было, что э, оно не срисовано с какого-то плаката, а именно какая-то мысль детская прос- просматривается. Ну и, естественно, там, где видно, что не под копирку рисунок делался, а просматривается э, рука э, ребенка.
Автори робіт, які посіли перші місця у трьох вікових категоріях, братимуть участь у другому етапі конкурсу на всеукраїнському рівні. Прізвища фіналістів стануть відомі наприкінці квітня.